І продовжуючи тему сенсорних систем, ми переходимо до однієї з дуже важливих в плані навчання – це слухова система, тому що в більшості випадків ми намагаємося дітям давати вербальні інструкції, ми намагаємося дітям пояснювати щось, що ми від них хочемо. І дуже часто саме через труднощі обробки слухової інформації дитина нас не може почути, вона не може нас зрозуміти. Але, будь ласка, не плутайте це нездатність чути і сенсорні обробки. Тобто є фізіологічні показники, тоді ми звертаємося до сурдологів, до спеціалістів, які можуть перевірити слух дитини і сказати, чи фізіологічно дитина може чути, чи не може. Є дітки, які навіть в терапію приходять з кохлеарними імплантами, і вони теж можуть працювати в рамках сенсорної інтеграції. Але знов-таки наголошую те, що сенсорний терапевт не е, скомпенсує слух, якщо це є фізіологічний компонент. Але якщо є функціональне порушення і є питання слухових порушень саме в плані обробки сенсорної інформації, тут якраз сенсорний терапевт нам допоможе. І, власне, коли ми говоримо про те, як дитина сприймає слух, ми зараз не вдаємося в будову слухового аналізатора. Ми маємо розуміти, у нас є два вушки, і морфологічно дитина народжується, у неї вушка є, але вона сприймає звук трохи по-іншому, ніж доросла людина. І е, оце калібрування слухової системи відбувається протягом першого року життя, і дитина поступово починає диференціювати різні звуки, тональності. І тут важливо зрозуміти, що дуже часто дитина через функціональні порушення, сенсорні порушення слухової обробки може мати труднощі організації своєї поведінки. Так, якщо для неї слухова система є гіпер, гіперчутливою, тобто вона занадто яскраво на це реагує, вона дійсно може втомлюватися від перебування у великому колективі, десь на, вели... на масових якихось заходах. І іноді перерва у школі для такої дитини стає тією тригерною ситуацією, яка призводить до небажаної поведінки. І дуже часто діти навіть не розуміють причини своєї поведінки, вони не можуть ідентифікувати причини, вони розуміють, що вони просто зажурені, знервовані. Будь-яка негативна реакція може бути спровокована саме е, з питаннями слухового сприйняття. Також, е, як, е, так само, як і з фізичними підказками, так само слухові підказки, аудіальні підказки, вони займають величезний пласт в корекційній системі. В більшості випадків ми просимо: покажи там слоника, покажи жирафа, е, зроби так, підійди сюди, е, я, е, як тебе звуть, скільки тобі років, це вже на рівні розуміння мовлення. Але в більшості випадків, якщо подивитися на корекційне заняття будь-якого спеціаліста, ми завжди бачимо величезний пласт опори на слуховий аналізатор з сподіванням на те, що наша дитина чує і розуміє, або ми вчимо дитину чути і розуміти. Але що ж робити, якщо функціонально дитина сприймає якось інакше? Я дуже часто наводжу цей приклад ем, і батькам, і спеціалістам, коли говорю саме про слуховий аналізатор. Уявіть собі, що ви їдете в якусь країну, мову якої ви не знаєте. Ви вивчили декілька слів. Добрий день, будь ласка, сік, морозиво, <laughs> не знаю, піца. А, і ви приїжджаєте в цю країну, сідаєте в місцеву кав'ярню і бачите місцевих жителів, які прийшли зробити замовлення. Ви починаєте прислухатися і чуєте знайоме слово «добрий день». Ви чуєте знайоме слово «морозиво». І навіть ви чуєте знайоме слово «сік». Але ці всі три слова, вони йдуть в контексті довгої промови місцевих жителів, що вони ще хочуть. І задайте собі таке питання, а чи довго ви зможете концентрувати увагу на діалозі, шукаючи знайомі слова? Скоріше за все, ні. І саме в цьому є труднощі у наших дітей. Дуже часто ем, діти мають певний набір слів, які вони знають. М'яч, печиво, не знаю, виключатель і ще щось, в залежності від вподобання. Але коли дитинка приходить на заняття, і добра тьотя або дядя накидаються на неї і починають: ти мій солодкий котик, мальчик мій золотенький, іди сюди, зараз ми з тобою м'ячик кинемо от сюди, ото, а потім отуди, а туди ножку поклади, і ще щось. І ще й зазвичай це виходить на якусь частоту невообразимо зрозуміло для слуху дитини. Дитина в певний момент, як турист, виключається, тому що для неї незрозумілий оцей поток слів. Хтось буде уважно дивитися, прикольна тьотя, дядя, класно, <laughs> щось вона там віщає. Але якщо ми е, говор, е, Говоримо, що є особливості роз-, сприйняття слухового аналізатору. Ми маємо враховувати особливості обробки. Тобто, якщо це питання розрізнення у нас, то дитина не буде, е, е, на фоні шуму виділяти якісь звуки. Вона може мати труднощі розрізнення гучно, голосно, мо-, може мати труднощі розрізнення певних фонем, що в подальшому буде впливати на фонематичне розрізнення. І далі ло-, у логопеда буде ряд труднощів на розуміння, е, на роб-, у роботі там, Б П, М Ф, хоча це локо-, логопедична задача, але дуже часто за нею стоїть сенсорна проблема. Тому, е, важливо вчасно виділяти оці, е, розуміння диференціації слухових сті-, стимулів. Так само, наприклад, дитина з слуховою гіперчутливістю буде постійно стражда-, е, тра-, страждати, коли ми будемо її хвалити. Зазвичай дитина щось робить, і оці робочі фрази «Ура! Молодець! Погучніше крикнути, показати весь восторг від того, що дитина зробила». Це класно, це нереально класно. Але якщо для дитини гучні звуки – це справжні ж тортури, то кожного разу, коли ви, ви, дитина буде справлятися з завданням, ви будете кричати, верещати, який він крутий, класний, чудовий, ви замість того, щоб підкріпити це, е, цю, е, діяльність, ви будете її ослаблювати, ви будете постійно з-, з-, зробити таку зв'язку. Ти зробив щось, те, що я від тебе прошу, і ось тобі після цього щось неприємне. Е, і, власне, ти таким самим може просто ускладнюватися терапевтичний процес. Тому, е, оскільки сенсорні системи є базовими, на яких будується весь корекційний процес, перед початком втручання я за те, щоб за-, перевірити усіх дітей, які йдуть в терапію. Нехай ми зрозуміємо, що у дитини немає сенсорних порушень, і це буде чудово. Я кожного разу тішуся з того, коли е, отримую результати, що у дитини немає сенсорних порушень. І це чудово, коли дитина не потребує нашої допомоги. Але е, важливо розуміти, які типи порушень є у дитини, якщо вони є, і як вони мають впливати на корекційний процес. Тому елементарно, які інструкції давати, гучно чи тихо, чи можна використовувати фонову музику, чи не можна, чи мож, чи важливо для дитини, наприклад, щоб були вимкнені всі, всі електроприлади. Адже ті самі лампи денного освітлення, кондиціонери, вони видають той звук, який гіперчутлива дитина може виділяти як дискомфортний. І буде постійно на нього відволікатися. І ми не будемо розуміти, чому у нас є велика кількість небажаної поведінки на занятті. А, власне, може бути і так. Ще дуже часто е, бувають такі випадки, коли дитина не може дискримінувати саме причину свого дискомфорту. Вона розуміє, що щось погано, але розрізнити вона не може. Це дуже часто спостерігається у дітей, наприклад, якщо дитина голодна, вона не може зрозуміти, чи то вона голодна, чи у неї щось болить. І батьки дуже часто кажуть, ось коли дитина там проголодалася, вона бігає, дратівлива стає, поки в неї не кинеш їжею. І дитинка поїла, така все задоволена, все чудово. А саме проблема в чому? Проблема в тому, що дитина не зареєструвала, не, диск, не виділила, не інтерпретувала ось цей момент, що це саме голод. І саме це стає у нас цим важливим компонентом. Тому е, із слуховою системою це дійсно так буває, тому що е, дуже часто батьки відмічають, та дитина так класно в дитячому майданчику гуляла, вона так з дітками взаємодіяла, вони так всі верещали, всім так було весело. Тільки після цього дитячого майданчику, коли привели дитинку додому, дитинка з майданчику вийшла, а продовжує верещати, кричати, а вже заспокоїтися не може, тому що її слухова система була перенавантажена. Але взагалі такі дитячі майданчики – це для дітей з особливостями обробки сенсорної інформації, потрібно дуже зважено їх відвідувати. Я за те, щоб діти були усюди, щоб вони не мали обмежень, але е, розуміти, який рівень навантаження на дитину відбувається і як це дозувати так, щоб дитина після цього була в стані комфорту і рівноваги, і після цього нам не доводилося збирати і дитину, і батьків по шматочкам, тому що всі будуть дуже виснажені після істерик. Це важливо враховувати. Саме тому ми на це звертаємо увагу і, власне, для того записується така кількість інформації про кожну систему, про кожен тип порушення, для того, щоб ви розуміли, з якої сторони ми можемо допомогти дитині, на що звернути увагу. І, власне, з того і починаємо.